Ставлю, хто раптом десь забув чи не знав, не знав, та й забув, в чому я сумніваюся. З нами тепер Юра Ніколов, автор найважливішого розслідування антикорупційного цього року, двадцять третього, а про золоті яйця Міноборони. І з нами Глеб Канєвський, State Watch, і людина, яка, в принципі, за цим всім стежить на системній основі. Таня Пришляк так само з нами. А я би, коли зараз, зараз уже є Юра, і ми до теми Коломойського і до теми розкладів з пов'язаних з нафтою, Укртатнафтою, аеропортом і всіма іншими активами повернемося буквально хвилин за п'ять-десять. А зараз е, я би е, Юрі, поки він з нами тут зараз, спитав би таку штуку. Дивися, друже, якщо все вдасться, то я, можливо, буду смикати за е, краватку чи за рукав е, наступного тижня товариша Резнікова. А і якщо в тебе є якісь, як це, публічні питання е, до нього, які, як це, можна обговорювати поза ча-, по, як це, в, в етері, а не в приватному чаті, а, то цікаво було б їх від тебе почути і спробую їх поставити, якщо все вийде.
Ну, насправді, у мене до нього там питання від самого старту історії дуже прості, але такі, ну, вони дуже риторичні. Не хочете відставку, не хочете явку з повинною, не хочете здати всю шоблу, яка там у вас це все творила, не хочете пояснити, яким, яким ляхом ви, скажімо так, пропустили повз уваги контракти на десятки мільярдів гривень, у яких такі безумні ціни. Там, не хочете сказати, ви хоч раз ходили в магазин, там, бачили картоплю по двадцять дві гривні, хоч раз, хоч якусь там. Чи ви думаєте, що таку картоплю, яку ви там <laughs> бачили, її суть солдати? Тобто це питання суто риторичні, а, а от професійні компетентні питання до нього мають ставити реально правоохоронці на допитах, лампа в лице, оце, типа, з такими от історіями, там, типа, а що твій зять, да, от де він там? Розкажи, що він там не мав до цього стосунку. Ну, тому, скажімо так, мені в нього питати нема чого. Мої колеги-журналісти вже направили запити офіційні до Міноборони з проханням показати офіційні документи, по яким вже фактично постачались яйця. Тобто, хочемо накладні. Ну, от просто, щоб е, підтвердити. Відразу фіксую, що ми е, запитали ці накладні не тільки за січень, ми запитали накладні за листопад, за грудень, тому що є у нас обґрунтована така підозра, що все почалось набагато раніше, можливо, просто не в такому, не з таким розмахом, але е, вже фестиваль їжі був е, ну, в розпалі, коли ми звернули на нього увагу. Е, тому, пане Резнікова, я думаю, кар'єра буде короткою, все-таки е, Його нинішні танці вже не мають жодного значення. Після того, до речі, як його президент ще до цього всього скандалу не взяв Вашингтон на зустріч з, з Держдепом, з Джо Байденом, на який він просив зброю, і от він не взяв міністра оборони, вже тоді було зрозуміло, що роль міністра саме Резнікова в збройних історіях, ну, насправді така вже досить номінальна, і не, він не є так, аж таким важливим гравцем, через якого там варто переживати, що ми там втратимо якісь е, історії. Тому, скажімо так, історія міністра Резнікова для мене вже фактично закрита, тому що його кар'єра майбутня зрозуміла. А, а просто як це буде виглядати, ну, це вже питання виключно, знаєте, новинних сюжетів. Ну, така от.
Ну, сьогодні є інформація, та, що Резніков
Є таке.